Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі KnitCat-T V. Сьогодні ми з вами будемо в'язати ажурний візерунок гачком з різної пряжі. Тому що зараз такий переходний період, я би так назвала, ще трошки зими у нас попереду, але багато хто вже готується до весни і в'яжуть більш легкі вироби, хтось ще в'яже зимові, з зимової теплої пряжі. І тому, я сподіваюся, в нагоді вам стане оцей малюночок, яким можна в'язати е, і літні речі. Це в мене бавовна, і буде така шикарна сіточка, чи літній палантин, наприклад, чи накидка. А можна зв'язати ажурний жилет з теплої пряжі, і теж це буде виглядати досить красиво, стильно і ще, скажімо так, <laughs> не по-літньому, не по-весняному. Бо такий ажурний жилет з теплої пряжі можна носити на гольфик, наприклад, на плаття-футляр, на, на сукню-футляр, <laughs> на сукню-футляр. Якщо зв'язати такий, такий довгий кардиган ажурний, теж буде дуже цікаво. Це в мене акрил, ось так виглядає малюнок. Це в мене тонка бавовна. І ще одна різниця між малюнками є. Про неї я вам розповім в процесі в'язання. Давайте почнемо ось з цього малюнка на теплій пряжі. У нас рапорт повинен бути шістнадцять повітряних петель, але коли ви набираєте свій перший ряд, залишайте завжди хвостик з повітряних петель, тому що щільність в'язання у всіх різна. Ви можете не розрахувати точно до петельки свій рапорт, а крім того, нам треба залишити додаткові стовпчики для зшивання виробу. І тому, коли ви вже визначитесь з кількістю петель, яка вам потрібна, ви просто цей хвостик е, можете розпустити до самого початку рапорту. Так простіше, чим набирати ще декілька петель і дов'язувати ось ці стовпчики, які можуть вже піти нерівно і так далі. Так, перший ряд ми набираємо просто повітряні петлі і починаємо з арочок з повітряних петель. Їх у нас повинно бути по дві на один рапорт. дев'ять повітряних петель, дев'ять повітряних петель. Це буде один наш рапорт. Тобто ми в'яжемо стовпчик без накиду і пров'язуємо арочки, не стягуючи нижній край. Наступний ряд ми набираємо для підйому вісім повітряних петель і в'яжемо стовпчик з чотирма накидами. один, два, три, чотири і пров'язуємо. Ваша кількість петель підйому може варіюватися в залежності від того, як щільно ви в'яжете і якої товщини ваша нитка. З цим можете на зразку поекспериментувати. Далі три повітряні петлі, стовпчик з двома накидами, пров'язуємо варочку з дев'яти петель, дві повітряні петлі і ще два стовпчика, ще один стовпчик з двома накидами в ту ж саму арочку. Пропускаємо дві петлі, пров'язуємо стовпчик, дві петлі, пров'язуємо стовпчик.
Якщо у вас пряжа ось така, як в мене, така пухнаста, тепла, не обов'язково пров'язувати в самі арочки. Можна під арочку, як ми будемо робити зі стовпчиками, там, де у нас буде декілька стовпчиків. Але якщо нитка ковзає, якщо це ось така бавовняна, шовкова, бамбукова ниточка, всі стовпчики треба робити всередину самої арочки, всередину самих петельок арочки, щоб малюнок залишався стабільним і не ковзав, не здвигався. Далі п'ять повітряних петель і під наступну арочку в'яжемо п'ять стовпчиків з двома накидами. п'ять стовпчиків з двома накидами я пров'язую просто під арочку. Ця нитка не, ско, не ковзає і стовпчики нікуди не здвинуться. Далі повторюємо п'ять повітряних петель, стовпчик з двома накидами під наступну арочку, дві повітряні петлі, стовпчик з двома накидами через дві петлі нашої арочки. Ось так. п'ять повітряних петель. Ще п'ять стовпчиків з двома накидами. Бачите, як швидко росте полотно. Таким візерунком з такої пряжі можна, ну, за вихідні або за тиждень вечорів зв'язати і довгий жилет, накидку, палантин, шарф, все, що завгодно.
Так, ще два стовпчика в наступну арку. І завершуємо так, як починали: три повітряні петлі і два стовпчики з чотирма накидами в кінці ряду. Я пров'язую два стовпчики для того, щоб було рівне полотно. В рапорті тільки один крайній стовпчик. Ось так. Далі повторюємо перший ряд, одна петля підйому, стовпчик без накиду, дев'ять повітряних петель. Цей ряд завжди однаковий, під арочку, ось так. Тут завжди на одному і тому ж місці. Ці арочки завжди однакові. три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Міняються тільки е, наші рапорти зі стовпчиками, з двома накидами. Два стовпчики п'ять, два, п'ять. В наступному рядку буде навпаки, в, шах, в шаховому порядку. Так, під'єднуємо ось так за нашим рапортом з п'яти стовпчиків. Чотири. Ось так. Бачите, <clears throat> тобто наші арочки з дев'яти петель, вони над нашими стовпчиками замикаються. Ще дев'ять, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Всередину арочки.
І <clears throat> під'єднуємо в кінці наших стовпчиків дві петлі, два стовпчики без накиду. Ось так. А тепер давайте подивимось, в чому ж різниця між цими візерунками, крім пряжі. Чим вони відрізняються. За схемою, по якій я в'язала цей малюнок, цей візеруночок, у нас всі рапорти, і там, де п'ять стовпчиків, і там, де два, це стовпчики з двома накидами. Але мені здалося, що краще виглядає малюнок, цікавіше, якось охайніше. Там, де у нас стовпчики, там, де два стовпчики, пров'язуються стовпчики з одним накидом. Тоді виходить такий квадратик. Бачите, більш охайно, і мені здалося, що так буде красиві, красивіше. І зараз давайте один ряд пров'яжемо ось так зі стовпчиками з одним накидом. Ми зараз з вами отак відокремимо наш візерунок і, і порівняємо. Зробимо так, так, як вам більш сподобається. вісім петель підйому, стовпчик з чотирма накидами, три петлі повітряних. Під цю арочку в шаховому порядку ми повинні пров'язати п'ять стовпчиків з двома накидами. Ось так. Далі п'ять повітряних петель. І тепер давайте спробуємо стовпчики з одним накидом пров'язати, як це буде виглядати.
Один, дві повітряні петлі і ще один стовпчик з одним накидом. п'ять повітряних петель, п'ять стовпчиків з двома накидами. п'ять повітряних петель, стовпчик з одним накидом в наступну арочку, дві повітряні петлі і через дві петлі ще один стовпчик з одним накидом, п'ять повітряних петель, п'ять стовпчиків з двома накидами під наступну арочку. Три повітряні петлі, стовпчик з чотирма накидами. Давайте я зроблю ще один рапорт таким чином, і ми порівняємо. Хоча, бачите, різниця вже помітна. Зараз зробимо ще один. Ось я пров'язала ще один рапорт. Давайте порівнювати. Ось наші стовпчики з двома накидами посередині. Ось наші охайненькі з одним накидом. Як вам здається? Бачите різницю?
В'яжіть так, як вам подобається. Завжди експериментуйте, пробуйте, в'яжіть зразки, не забувайте. Це дуже важливо, щоб потім не перев'язувати, не розчаровуватись в тому, що ви робите, бо наш труд важкий, його треба цінувати і сам, е, самим теж. Все, дівчатка, легких петельок. Всім готуйтесь до весни. Побачимось!